Руслан, другий лев на цьому зборі.
Дякую.
Як почуваєшся після цього матчу?
Втомився, звичайно, дуже давно не грав через 2 на третій. І з Ісландії летіти, потім відновлення було нелегко, віддав всі сили сьогодні, дуже втомився. Дуже радий за команду, що вважаю, що в першому таймі ми багато моментів створили, але не вистачило трошки, може, одного дотику ще, може, останньої передачі, деякі помилки робили, може, які ми не робимо в інших іграх, але саме головне сьогодні був результат, і ми бачимо, що всі збірні, якщо трошки даєш часу супернику, навіть Азербайджан, то вони вміють грати в футбол. Тому сьогодні була нелегка гра, але я вважаю, що саме головне перемога, і готуємось на наступний матч.
Коли останній раз забивав два матчі поспіль, пам'ятаєш?
В Аталанті, напевно, там був період, що віддавав і забивав 9 ігор підряд. Тільки не пам'ятаю, чи забивав 2 ігри. Ну, напевно, було таке.
А два матчі поспіль правою.
Ні, такого не було. Це третій гол. Я всі голи пам'ятаю, але перший Ювентусу був і зараз правий. Ну, класно, що забив. Ну, головне перемога, я ж кажу. Це голи сьогодні всі віддали багато сил і було нелегко. В Ісландії було жорстке поле, м'яч швидше ходив. Тут було м'якіше, більше було піску, набагато м'якше було ще на тренуванні вчора ти відчуваєш, що ноги сідають, мишці по-іншому працюють, тому було нелегко.